Жіночі джинсові шорти великих розмірів. Спереді присутні карманчики невеличкі, декоровані, краї підгорнуті, підшиті. Ззаді також присутні два карманчики. Розмір сорок шість бренду ейч енд ем. Легенькі, класні, застібаються на блискавку та гудзик. Джинси трішки подовжені, з карманчиками, застібаються на блискавку та гудзик. Ззаді також присутні два карманчики. Присутні невеличкі потертості. Розмір сорок шість. З карманчиками декоровані, застібаються на блискавку та гудзик. Ззаді також присутні два карманчики. Розмір сорок шість бренду New Look. Джинсові шортики з карманчиками застібаються на гудзички. Ззаді присутні два карманчики. Низ загорнутий. Розмір сорок восьмий. Така ж моделька вже була в розмірі сорок шостому. Та джинсові шортики спереду карманчики, застібаються на блискавку та гудзик. Ззаді присутні два карманчики. Краї не оброблені, присутні також ось такі потертості. Тканинка стреч дуже добре тягнеться. Розмір п'ятдесят шість.